Державне бюро розслідувань затримало одного із чиновників Київської міської військової адміністрації, який за гроші допомагав чоловікам втікати з України. Про це розповіли у прес-службі Д Б Р. Затриманий чиновник К М В А також є ще й і начальником одного з управлінь штабу командування сухопутних військ Збройних сил України. За даними Державного бюро розслідувань, послуги чиновника коштували десять тисяч доларів. За ці гроші чоловікам оформлювали несправжні документи про непридатність до військової служби. Д Б Р затримало чиновника під час передачі документів, які надають право виїзду з України трьом особам, за які він отримав тридцять тисяч доларів. Також знайдено п'ять тисяч євро, отже, чиновнику загрожує до дев'яти років в'язниці. Поки що готується підозра фігуранту, а суд незабаром обере запобіжний захід.